До нас на гру прийшла дівчина, яка не могла скинути зайву вагу. Вона все налаштувала, і харчування, і спорт, вага стоїть на місці. І гра Ліла підсвітила їй неочевидні причини. А перша причина була, що вона контролювала всіх, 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 всіх. І чоловіка, і дитину, і все тримала на собі. Вона не відпускала контроль. І з цим їй потрібно було якось справлятися. І е, її тіло не відпускало зайву вагу саме тому, що, щоб ось це все витримати, війну, роботу, дитину, контроль за всіма і е, контроль всіх процесів, їй потрібно було бути великою і мати зайву вагу, щоб витримати це все. Тому що в неї було ще одна думка всередині, що маленьке, худеньке тіло не зможе витримати все те навантаження, яке є в її житті. Що ви про це думаєте? Напишіть в коментарях.